Предоброго, файного, стійкого дня понеділка. Розпочинаємо новий тиждень, а новий тиждень значить нове слово. І саме нині буде слово із Діянь апостолів, дуже файне. Слухайте, таким для мене стало відкриттям. Там були мудрі дівчата у нас тепер на реколекціях у Брюховичах. Мудрі дівчата, привіт. І підказали мені таку цікаву ідею. Там була одна пані, одна дівчина, сестра, котра каже, що вивчає вже довший час імена біблійні. І каже, що одне з основних значень імені Ірода, це є слава шкіри. Буквально Ірод перекладається як слава шкіри. Тобто буквально прославляти свою оболочку, не прославляти свою шкарлупу, так як щось зовнішнє. І він за це реально переживав. І така цікава символіка вийшла. Коли Ірод відтяв голову Івану Хрестителю, а Іван Хреститель – це хто? Це голос вопіющого в пустині. І коли Ірод відтяв голову Івану Хрестителю, то він відтяв йому голос і сам став голосом. Але це добром не закінчилося. Зараз побачимо чому. Діяння 12, 20 вірш. Ірод був сильно лютий на тирян і сидонян. Ці, змовившись разом, прибули до нього і, притягнувши на свій бік власта царського постельника, просили миру, бо край їхній живиться із царського. Тобто, коротше, йде купа біганини, де бере безпосередньо участь Ірод. І далі. І от, призначеного дня Ірод, тобто слава шкіри, той, котрий переживав лише за свою зовнішність, за те, як він виглядає, який в нього статус, чи не заберуть від нього царство. Ірод, надягнувши царські шати, за що він переживав, за що, я підозрюю, тут би влучно було сказати, надягнувши спеціальні унікальні брендові шати, <clears throat> якихось марок цікавих, і сівши на трибуні, держав до них промову. Уявляєте, Ірод, котрий забрав голос від Івана Хрестителя, сам стає голосом. Але ми знаємо, що він тільки шкарлупа. Ми знаємо, що Ірод дорівнює слава шкіри, немає нічого всередині. І народ же викрикував: «Це голос Бога, а не людини». Уявляєте собі, як йому це мастило маслом? О, я говорю, люди мене чують, я щось проповідую, я щось навчаю, щось відкриваю, і люди мене боготворять. Це голос Бога, а не голос людини.
І люди таке вміють робити на рівному місці, робити з тебе якесь чудо, якусь суперзірку. В ту ж саму мить, ви чуєте? Ангел Господній вдарив його за те, що він не віддав Богові слави, черви пожерли його, і він помер. Ха-ха-ха. Мати рідна. Ви чуєте? Він пробував щось говорити, але кого прославляв? Себе прославляв. І йому так удалося в цих шатах, у сидінні на тій трибуні, на тому троні, йому так вдалося захопити людей, так розкочегарити, що люди кажуть, то не чоловік говорить, то Бог говорить. Правда? Немає голосу вопіющого в пустині, немає того, хто би проголошував, хто би пророкував. Ірод бере на себе цю владу після того, коли там сам і переслідував, і нищив людей. Він сам себе возвеличує і сам проповідує. Натомість, не віддаючи Богові слави, Господь <laughs> допускає на нього ангела, ангел черваків, а черваки зробили свою справу. Фантастика! Брати і сестри, до чого я веду? Будьмо уважні, будьмо уважні і обережні. Бо у всякій біганині, і неважливо біганина, де це знаходиться, якого вона роду, у кожній біганині ми можемо так переживати за вигляд, за те, як воно виглядає, за те, як його сприймають, що ми дуже легко упустимо середину. Ми дуже легко опустимо або навіть запустимо стан серця, стан того, який ми всередині, стан того, який ми насправді. Уявляєте? Тобто, лайфхак. Що треба робити, аби стати іродом? Що треба робити, аби стати славою шкіри? Ну, то треба просто переживати лише за зовнішній вигляд, переживати тільки за лук, як тепер прийнято говорити, переживати тільки за те, як тебе сприймають, що про тебе говорять, скільки лайків, скільки добрих коментарів, лайків бажано доверху, а не донизу, <laughs> скільки добрих коментарів, скільки хороших відгуків, поширень. Фу, коли все на місці, то вітаю вас, ви стали іродом. Браво, оплески. І в залі оплески. <clears throat> Тобто, брати і сестри, для того, аби бути іродом, достатньо слідкувати лише за зовнішнім. Натомість Господь завжди наголошує. Апостоли потім це швидко засвоїли. І це сильно проголошує і перший мученик Стефан, а за ним потім і всі остальні мученики. Тобто, перше, за що нам треба переживати, це за обрізання серця, за переміну серця, працю над собою зсередини. А зовнішній вигляд, він відносний. Дивіться, Іван Хреститель був популярний людей. А в чому ходив? У волосяниці. Тобто це такий ліжник, покрівець із вовни овечої. Але він переживав зовсім не за це. Він виглядав, його так і зображають на іконах. Кучерявий такий, хоч який, у волосяниці, у цьому шерстяному одязі. Натомість ми знаємо, що Ісус про нього каже, що не було більшого з-поміж людей.
Тому, товариство, запрошую вас переглянути своє серце, в якому стані ви є. Пригадую, що ми є в очікуванні Різдва, ми готуємося. В якому ти є стані? Чи не переживаєш ти тільки за це, що зовні, тільки за фасад? Чи не переживаєш ти тільки за оболочку? А варто зараз перейнятися тим, що є всередині, або буквально тим, що є справжнім, тим, що багато хто не бачить. Тому переглядаймо, відрікаємося від усякого духа Ірода, <laughs> від усякого духа слави шкіри, слави зовнішньості. Тому можете нажати трошки на паузу, або можете спробувати у соціальних мережах, або можете спробувати в соціальних мережах поширити якесь своє фото не дуже вдале, аби показати, що ви не дуже переживаєте. Я спеціально сьогодні знімаю не на якихось суперкраєвидах, суперлокаціях, у ванні, бо вигляд, зовнішній вигляд не так важливий. Я спеціально супер не причесався. І іноді я спеціально не чешуся, бо не треба так переживати за зовнішність. Трошки треба, але не занадто. Одним словом, переживати за серце, за те, який я є, за свої думки, за переміну мислення. О, за це треба переживати. От в цьому напрямку варто готуватися. А зовнішнє, так, для Бога все має бути пристойне. І зсередини, і ззовні. І має бути і гігієна, але рівно настільки, наскільки має бути. Не більше, не менше. А за середину треба подбати. Тому запрошую вас, подивіться на своє серце. Зараз, після завершення відео, нажміть на паузу, вимкніть телефон, киньте його десь у воду свячену і задумайтеся просто, в якому стані зараз моє серце, в якому стані зараз я. Наскільки я зараз готовий бути перед Богом, стати перед Богом, якщо Він мене зараз покличе. Наскільки я зараз схожий на Бога. І я думаю, що ці питання вам допоможуть. Також дякую сьогодні, особливо нарешті я отримав фотографії, вже машинка, на яку ми збирали, здається, більше місяця тому, в Subaru Forester, вже бігає на передовій, вже служить не один тиждень, просто не було нагоди із деяких причин, аби вислати фотографії, бо машинка була в служіннях. Так що, товариство, всім дякую. Ви зробили машинку, і це вже не перша, і ще, думаю, і не остання. Ви зробили машинку для військових, для наших братів і сестер, які борються. То будьте благословенні за кожен донат і будьте благословенні за кожну копійку і гривню. Також у четвер минулого тижня ми прилучилися до купівлі одного дрона. Майже його купили повністю, ну але одним словом, прилучилися. І також дякую всім, хто донатив. Хто далі хоче продовжувати, пригадую, що триває збірка для перемоги. Посилання на різні реквізити є в описі під відео. Благословляю вас за кожну копійку і за кожну найменшу боротьбу для того, аби йшла переміна поступово всієї нашої країни. Майтеся файно! Мир вам!